Вітаю! Це другий урок в середовищі TinkerCAD, де ми розглянемо, як витягти фігуру, налаштувати її розміри, змінити її положення і багато чого цікавого. Тому поїхали! Отже, коли ви зайшли в TinkerCAD, вас зустрічає ось такий інтерфейс. І з правої сторони ви можете знайти основні фігури, які ви можете взяти для проекту. Давайте для прикладу візьмемо циліндр. Для того, щоб витягти циліндр, ви маєте затиснути ліву кнопку миші, потягнути його на робочу область і відпустити ліву кнопку миші. Далі вам покажуться ось такі елементи керування цією фігурою. Давайте розглянемо їх детальніше. Якщо ви натиснете на білий квадратик, то вам покажуться всі розміри вашої фігури. Ви можете вручну змінювати ці розміри, якщо ви будете тримати ліву кнопку миші, або можете натиснути на саму цифру, коли вона з'явилась, і ввести параметри вручну. Наприклад, я хочу двадцять міліметрів, пишу двадцять і натискаю Enter, і двадцять міліметрів в ширину. Те ж саме. Якщо я хочу змінити свою фігуру лише в ширину, то для цього існують чорні квадратики. В ширину це ось такий квадратик, правий або лівий, і в довжину нижній чорний квадратик. Так само, якщо ви просто натиснете на цей квадратик, у вас буде показано ширину і значення цієї ширини або довжини, і ви, тиснувши на цифру, можете її вручну знову ж таки змінити. Для того, щоб змінити висоту фігури, ви маєте клікнути на верхній білий квадратик і або вручну потягнути його лівою кнопкою миші вгору, або, натиснувши на саму цифру, змінити її і натиснути Enter. Якщо ви хочете змінити положення висоти вашої фігури відносно робочої області, вам треба потягнути за оцей чорний циліндр. Коли ви починаєте тягнути, бачите, нам показується висота відносно нашої робочої області. І ви також можете виставити її о, цифрами, наприклад, п'ятдесят. І якщо я буду повертати мою плоскість, я побачу, що воно вже висить десь на певній висоті. Як рухати цю плоскість і взагалі масштабування ми розглянемо на третьому уроці, а поки що не звертаємо на це увагу. Це я вам для прикладу показав, як воно буде виглядати. Якщо ви натиснете на фігуру, ви отримаєте ще деякі додаткові елементи керування, які ми ще не розглянули, а саме ось такі стрілочки. Натиснувши ліву кнопку миші на цю стрілочку, ми можемо керувати переміщенням положення нашого тіла і змінювати кут її повороту. Якщо ми змістимо мишку трошки вище, тобто на оце більше коло, то ми зможемо зміщувати нашу фігуру, керувати її поворотом на один градус. Якщо нам треба більш дієво повертати фігуру, я можу змістити мишку нижче і тоді буду повертати фігуру на двадцять два з половиною градуси, збільшуючи цей градус. Інколи дуже зручно, затиснувши кнопку Shift, змінювати кут нашого, нашої фігури на сорок п'ять градусів.
Ось таким чином. Отже, якщо мені треба змістити мою фігуру, я можу це робити вручну за допомогою миші, або натиснувши на мою стрілочку і натиснувши на певний кут, ну, на наше цифрове значення, ну, можу зробити, наприклад, вісімнадцять градусів і натиснути Enter. Таким чином фіксується положення нашої фігури. Якщо я, наприклад, змістив неправильно мою фігуру, я можу скористатися шорткатами, наприклад, натиснувши контрол зет, і таким чином наша фігура повертається в початкове положення. Також можу скористатися шорткатом контрол вай для того, щоб наша фігура навпаки перемістила своє положення або її значення, те положення, яке було першопочатковим, вперед. Або натиснувши на оці стрілочки, вони також працюють. Представимо, що тепер нам треба мати дві фігури на робочій області і якось ними керувати. Для цього я лівою кнопкою миші винесу сферу. Якщо я хочу виділити дві фігури і одночасно їх рухати, я роблю це так само, як ви робите, наприклад, з файлами. Тобто лівою кнопкою миші в стороні виділяю декілька фігур, і вони тепер об'єднані в одну таку собі групу, але поки ви не клікнете десь в стороні теж лівою кнопкою миші. Отже, якщо ми виділили наші об'єкти і хочемо їх рухати, ми можемо це робити ось таким чином. Як бачите, нам показують навіть розміри відносно першочергового положення наших тіл, наскільки ми змінимо їх положення. Якщо у мене буде багато фігур, і я хочу виділити якусь конкретну, мені важко взяти і лівою кнопкою миші, наприклад, виділити лише три нижніх, да, тому що верхня мені задівається. Тому я можу затиснути кнопку Shift і, клікаючи на саму фігуру, прибирати її виділення із загальної групи, в якій ми зараз знаходимося. Тобто я зараз тримаю кнопку Shift, натискаю на певну фігуру, і вона вже не являється в групі нашого виділення. Насправді всі об'єкти ми також можемо групувати, і тоді вже не мучитись з тим, щоб виділяти певний об'єкт або не виділяти його, а зробити їх груповим. Але про це буде трошки згодом. Якщо ми витягли певну фігуру і хочемо зберігати її пропорції, ми також маємо таку можливість тут. Тримаючи кнопку Shift і змінюючи розміри нашої фігури, вона буде пропорційно збільшуватись. Тобто, бачите, в мене не, не окремо збільшується ширина або довжина, а тримаючи кнопку Shift, в мене збільшується все пропорційно, і ширина, і довжина на один міліметр, і висота в тому ж числі. За допомогою такої комбінації можна змінювати ідеальність фігур будь-якої взятої фігури, наприклад, сфери. Якщо я не буду затримувати кнопку Shift, в мене буде виходити ось така каша, бачите, тобто воно нерівномірно буде збільшуватись. Певні моменти треба і перший спосіб, і другий спосіб. Наприклад, я витяг зараз куб. Якщо я хочу з нього зробити паралелепіпед, я можу тягнути його ось таким чином. Якщо я все-таки не хочу цього робити, а просто хочу збільшити пропорційно мій куб, я затискаю кнопку Shift.
Якщо в мене вже є якась складна фігура або проста фігура, і я вже її налаштував і хочу зробити дублікат, це можна зробити декількома способами. Виділивши фігуру, я можу натиснути зліва вгори на копіювати і повторити. І тоді фігура, як бачите, вона з'являється в тому ж місці, де і була перша фігура. Або можу використати стандартні комбінації контрол-С, контрол-В. І вона також вставляється поряд. Насправді на будь-яку кнопку в даному інтерфейсі є скорочені кнопки, і тому ви можете, наприклад, натиснути контрол-D на одну і ту саму фігуру і виносити її стільки разів, скільки вам потрібно. Тепер представимо, що в нас є ситуація, коли ми маємо дуже точно налаштувати наші фігури в положенні один відносно одного. Наприклад, я хочу розмістити ще один куб поряд з іншим кубом, але мені інколи мишкою не дуже точно, дуже важко це зробити. Тоді я можу скористатися стрілками на клавіатурі і зробити це міліметр до міліметра. В даному випадку, можливо, це не дуже зручно, але в деяких випадках на практиці, я вам скажу від власного досвіду, це дійсно було дуже корисно. Якщо я хочу рухати не вліво-вправо, тобто не по ширині довжині, я маю затиснути кнопку контрол і стрілку вгору. Як бачите, тоді фігура рухається по висоті. Тобто, ще раз, треба затиснути кнопку контрол. Напевно, одна із основних функцій, яка вам буде потрібна в навчанні, особливо якщо це відбувається в школі, це можливість розроблювати проект в команді. Для цього тут є також ця можливість поділитися проектом. Для цього ви маєте натиснути ось такого чоловічка, і вам вилізе ось таке меню. Як бачите, ви можете створити додаткове посилання, але воно, якщо ви прочитали до цього, буде мати тимчасовий характер, тобто буде діяти, якщо я не помиляюсь, двадцять чотири години. І якщо ви будете продовжувати свій проект, вам доведеться його заново запускати і створювати цю ссылку. Ви копіюєте цю ссылку і кидаєте його своєму однокласнику, другу, і тоді разом ви можете створювати цей проект і керувати ним. Єдиний мінус такої розробки, що вона все-таки знаходиться в бета-тестуванні і інколи може вибивати. Якщо у вас вилізе повідомлення, що виникла якась помилка, просто перезавантажте сторінку і вам вийде продовжувати вашу роботу. Це дуже цікава функція, ми з учнями в школах її дуже часто використовуємо для того, щоб зробити якийсь спільний проект. Дякую за перегляд, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, можете навіть донатити, це буде мене дуже мотивувати продовжувати ці або інші відео. І до зустрічі у наступному уроці.